Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо комплекс для розвантаження шиї та плечей. Починаємо традиційно із форми закривання. Увага повертається в поточний момент і таким чином збільшується ефект від виконання вправ. Перша форма – покласти руку на талію. Зверніть увагу, ваша долоня проходить три фази. Зібрана у так званий дзьоб біля плеча, потім розгорнута зовнішньою стороною назовні і в кінці розгортаємо назовні внутрішню сторону. Одразу намагаємося синхронізувати рух та дихання. Рух до себе вдих, рух від себе видих. п'ять, сім, дев'ять разів на одну сторону і таку ж кількість на іншу сторону симетрично повторюємо. Супроводжуємо руку поглядом, це допоможе ще більше зосередитись на вправі. І робимо на обидві сторони. На одну сторону вдих, на іншу сторону видих. Будьте як вода, заповнюйте своєю увагою та своїм тілом праву та ліву сторону цієї форми. Ми розігріли плечі. В кінці формою закривання відправляємо порцію енергії в нижній енергетичний центр Дантьєн. Ручки в сторони натягуємо вверх долоні і пішла по колу голова. Рух м'який. Не закидаємо голову сильно назад, задача розслабитись. Так само і тут. Половина траєкторії – це рух вверх, вдих. Половина траєкторії – це рух вниз, видих. Увага повністю в русі та диханні. Спостерігаємо, як до форми підключаються м'язи плечей. М'якість, комфорт, спокій. Відчуваємо, як наступає емоційна рівновага. Добре. Збираємо руки в дзьоб, дзьоб натягуємо до ліктьових згинів і відпускаємо голову малювати коло в протилежному напрямку. Плавно, спокійно дихаємо. Ми продовжуємо посилювати стан емоційної рівноваги. Самоспостереження – це і є медитація. Потужна терапевтична практика повернення уваги в тут та зараз. Закінчуємо закриванням. Спробуйте відчути цю пружність, цю енергію, яку ви накопичили під час виконання форми. Мудра сова оглядається назад. Тримаємо перед собою велику енергетичну кулю. Розтягуємо її, направляємо великі пальці назад і намагаємось через плече побачити п'яточку ноги. Це буде вдих. А видихаючи, підзгинаємо коліно і знову стискаємо уявну енергетичну кулю. Спокійно дихаємо. Вверх вдих, вниз видих. Вверх вдих, вниз видих. Спостерігаємо розігрів плечей.
Розслабляючи шию та плечі, ми покращуємо кровозабезпечення головного мозку. А тотальна увага тут та зараз гармонізує нашу психіку. Закривання. І так само, розтягуючи кулю енергії перед собою, переходимо до форми «Грифон досліджує свій хвіст». Відставляємо ногу назад, трошки переносимо на неї вагу і намагаємось навхрест побачити п'яточку ноги, яку ми відставили назад. Ця форма трошки складніша, вона балансова і так само пік форми у нас це вдих, подивились назад і стиснули кулю перед собою, це буде видих. Трошки включаємо ноги. Ноги – це наші потужні насоси, які качають кров та лімфу. Продовжуємо медитувати. Продовжуємо утримувати увагу тотально в процесі виконання форми. Дихаємо і розслабляємось. Дихальна гімнастика цигун – це унікальна система запуску відновлювальних процесів в організмі через м'якість, через плавність, через самоспостереження. І ми поступово закінчуємо наш комплекс. Я сподіваюся, у вас вийшло побути тут та зараз, помедитувати, розслабити плечі та шию. Дякую вам за увагу і до наступних оздоровчих зустрічей!